Алоха, друзі! Ми знаходимося в нашому великому квітнику з злаковими. І так як уже осінь, всі квітучі рослини повідквітали і деякі вже пішли спати, то злакові тільки набувають своєї краси, вони змінюють колір листя, вони змінюють свої волоті. Якщо вони виходили з іншим кольором, то зараз в них вже зовсім інший колір став. Тому ми вас сьогодні запрошуємо прогулятися по нашому невеликому, невеликому квітнику з злаковими і подивитися, що у нас тут є. І перший міскантус, котрий нас зустрічає з входу, це такий невеличкий розміром міскантус, назва його Cute One. Не, <clears throat> не дуже він високий, десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів заввишки, має тоненькі, дуже такі цупкі листочки, можна навіть, якщо що, там порізатись об нього, бо дуже гостренькі вони. Темно-зелений такий листочок і посередині біла така смужка прямо по всьому листочку. Волоті він має такі розтрієний, да? На три штучки такі, а ні, тут навіть на чотири. Бачите, поділено. Дуже красиве, як така, знаєте, інопланетна лапка вам махає. От на вітру можна подивитися, як воно дуже красиво зараз е, е, махає нам.
Угу. Так, і під, після відцвітання він теж розпушується.
Це, це поламалось.
Ага.
Ну, і да, і після відквітання він ось такий становиться пушистик, як і всі е, злакові. Ось такий він становиться. Але дуже, дуже красивий. Ми задоволені цим сортом. Позаду цього маленького красунчика у нас зростає міскантус Red Chief. Е, такий більш вищий, ніж попередній міскантус. Має червоний листочок на кінчиках. В минулому році ми купили ось таке величезний кущ, і навесні ми змогли поділити їх на чотири частини. Тобто він, мабуть, що років п'ять нарощував таку величезну масу, що ми змогли аж на чотири частини поділити. І на частини такі немаленькі, як можна помітити, він такий, бачите, доволі е, велика поділка получилася. Це перша. Ось тут у нас навпроти друга. Ось що. Тут ще третя зростає.
Ну, дуже вели-, великі поділки у нас вийшло зробити. І там третя.
Четверта.
Ой, четверта. <laughs> Так. Дуже подобається нам цей сорт. Е, цей міскантус більше, бачите, такий прямо стоячий. Е, він, е, е, через те, що ми його, е, і пересадили в цьому році, і поділили, і він, е, дуже сильно, е, р-, розвився. Да? Він має бути трошки вищий, е, і, е, пишніше. Ну, через те, що ми ділили, так, е, має бути пишніше. А так він дуже цупкий лист має, ось такі прям червоно-бордові, такі в нього китиці. Да, дуже красивий. Е, і, ну, і червоний листочок, і, е, характерний для цього сорту, е, Red Chief.
Угу.
Е, так як цей, е, ця половинка, е, куща знаходиться в-, на прям сонечку прямому, е, він швидше, бачите, і викинув, е, свої волоті, і листочок розфарбувався. На відміну від, е, кущика, котрий ми знімали вам саме перший, е, він знаходиться більш в тіні, е, під абрикосою, і він не дуже сильно, е, поспішає розвиватися, але в нього вже прощупуються, е, оці, е, його китиці, котрі він має випустити. Він їх випустить, але трошки пізніше. От. Ну і сам листочок не, е, швидко зафарбовується. Далі у нас тут, е, зростає міскантус, е, е, кабаре. Він такий прямо акцентний, бачите, такий от дуже пі-, пістрявий. Має такі, е, біло-зелені смужки на листочку, але вони не всі однакові, вони, бачите, є не дуже, е, пістрявий, а такий, м, менш помітний. І через те воно здається не таким, е, пі-, п'ятном, плямою, <laughs> вибачте, плямою. Воно, типу, розбавляє, да, оці, оці всі листочки, е, що вони не однакового забарвлення, е, і він ще більше від цього красивіший і привабливіший. Е, він ще не випустив свої, е, китиці волоті, е, вони тут збираються, можна їх тут прощупати. Збираються тільки випускатися, просинатися. Е, їх буде, мабуть, що не дуже багато, але будемо спостерігати. І теж, бачите, він трошки такий фонтаноподібний, не дуже розлогистий, а тр-, трошечки. От, і коли ти сидиш на терасі і спостерігаєш, то він прям такий, ну, прям, е, луч, лучик світу.
Промінчик світла.
Так, так, на, в цьому всьому зеленому такий прям дуже акцентний, красивий міскантус кабаре. І тут не можна не помітити два величезних куща пінісетума Red Hat. Це, до речі, був один кущ, і ми подивіться, на які дві частини його поділили, і подивіться, як він наріс. Це, ну, ми в цьому році навесні його поділили, і подивіться, які вони величезні, мабуть, що треба було ще на їх ділити <laughs> і не хвилюватися. Да, це дуже високий сорт, він, бачите, такий дуже розлогий, прям фонтаноподібний, да, прям такий, розвалився.
Фонтаноподібний.
І дуже багато китиць у цих його волотів, прям, ну, це дуже е, красиво виглядає, коли ти з тераси сидиш, спостерігаєш за ним, прям, ну, око радується. Е, Має темно-зелений листочок, він дуже широкий, такий трошки вузенький, і на деяких листочках можна побачити червоні такі смужки по краю. От. Все, дуже раді, що у нас є в колекції такий пінісетум, і поїхали далі. І останній представник на цій е, ділянці е, квітника – це пінісетум Хамельн. Е, якщо тут, бачите, листочок має десь вісімдесят сантиметрів висоту, то тут десь, ну не знаю, двадцять, двадцять п'ять <laughs> сантиметрів листочок. Дуже, бачите, теж багато в нього е, цих волотій. Дуже е, симпатичний, дуже тоненький, тоненький листочок, нема нічого біленького посерединки, просто звичайний зелений е, і не дуже темно-зелений, а просто такий трав'янистого кольору листочок має. Можна теж порізатися об нього. З цієї сторони у нас два е, красивезних і таких е, яскравих міскантуса Morning Light.
Має доволі таки тоненький листочок з білими смужками, але ще натяків на те, що він буде квітнути, ну, прям ну, не бачимо ми. Що один, що другий. Може, вони трошки пізніше розквітнуть, але ми не втрачаємо <laughs> надії на те, що вони заквітують і будуть нас радувати е, своїм, е, своїми волотями. Він такий е, трошечки розлогистий, трошечки такий фонтаноподібний, е, і буде ще, ще трошки вище. І нарешті прийшла осінь, і подивіться на е, окрас, <laughs> на колір цих бородачів. Це у нас тут їх раз, два, три, чотири. Вони скоро будуть квітувати. Тут можна побачити на деяких кущиках. А, майже на всіх. Да, майже на всіх скоро випустять свої красивезні китиці. Він все літо був зеленого кольору. Я думав, може, ми щось вже там зробили не так, неправильно його посадили, що він не міняє колір. А ні, ось, будь ласка, осінь настала і все. Він змінив колір, він такий прям пурпуровий, фіолетовий, такий, ну, прям ну, дуже, дуже нам подобається цей е, сорт е, бородачів. Так, далі у нас ніжнятіна, подивіться на це. Вам видно ці е, волоті? Подивіться. <laughs> Дуже красиво. Це польовичка. Е, мені дуже подобається е, цей злак. Е, ми його теж ділили на дві частинки в, навесні, і він ще не повністю розкрився, але він продовжує, ось, бачите, розквітати. Ой, потім він розпушиться і буде прям така біла хмара.
Хмара.
Ну, не біла хмара, а прям хмара. Прям дуже мені подобається ця рослина. А це самий улюблений мій кущ міскантуса. Він такий, бачите, дуже такий розлогистий, дуже такий фонтаноподібний, має невеличкий розмір. Бачите? Він не дуже, да, не дуже високий, сорок-тридцять сантиметрів, тоненькі листочки.
Ну, сорок, може тридцять сантиметрів.
Видно, да?
Угу.
Тоненькі листочки, вони е, е, зелені з білою смужкою, але кінчики він потім зафарбовує в такі ось е, червоно-мідні кольори. Прям, ну, дуже красивий. Якщо з е, далека дивитися на нього, то мені він взагалі як грейпфрутовий. Ось е, можна подивитися на волоті. Вони спочатку такі е, Червоно-жовті, помаранчеві, бронзові, да, а потім він становиться прям такий рожевий-рожевий.
Бронзові.
Дуже красивий сорт, мені він дуже подобається. І, мабуть, що ми будемо його на наступний рік ділити, щоб...
А ти назвав сорт?
Ні, <laughs> а я думаю, це у нас Little Miss. Дуже красивий. Я сподіваюся, що ми на наступний рік його поділимо, і у нас буде ще більше цієї краси. Прям я дуже задоволений цим сортом е- міскантуса.
Міський.
<laughs> І ще у нас є тут три пенісетума Little Bunny. Це все з однієї партії. Ми в минулому році замовляли квіти е, бюджетні по тридцять, від тридцяти гривень. Я не пам'ятаю, по-моєму, тридцять п'ять ці пенісетуми коштували. І е, ми е, один кущик висадили сюди одразу ж на, в, в, в осени. А оці два з краю, вони були висаджені на зиму в високу грядку. Ну, дістали ми їх з горщика, висадили високу грядку, а потім весною ми їх пересадили сюди, щоб було однаково <laughs> композиція. От. І подивіться на різницю. Це е, вищий, більш, більший, да, більш розлогіший.
Вдвічі більший.
А ці, бачите, через те, що вони в цьому році були висаджені, пересаджені, тобто так, то вони не, не набули свого повного, повної краси, повного об'єму.
Пересаджені.
І ще один Little Bunny, котрий зимував просто в горщику. Він, бачите, розвинувся не, ну, не дуже добре. Він самий менший з тої партії, що ми вам показували до цього. І тому ми вам хочемо порадити. І цим прикладом <laughs> різних розмірів пенісетумів ми хочемо вам показати, що вони зимували в різних умовах.
Умовах.
Да. Цей зимував в горщику, ці зимували в іншому місці, потім були пересаджені навесні, ну, на постійне місце, і один зростав вже рік на постійному місці, і вони, бачите, всі себе по-різному показали. Тому якщо ви хвилюєтесь, чи висаджувати на, в осени ті рослини, котрі ви замовили ось нещодавно, на вересень-жовтень, то висаджуйте їх одразу. Не робіть таку помилку, як у нас, да, що у нас було.
Не залишайте на зиму в горщиках.
Да, не залишайте на зиму в горщиках, бо вони, бачите, дуже повільно розвиваються. І ще у нас тут зростає офіопогон нігра. Бачите, він такий дуже дрібненький, дуже чорний колір листя має.
Прям дуже симпатичний, нам дуже подобається. Він не дуже високий, оце його, мабуть, що і весь розмір. Але він е, більше куртинкою такою м, е, розростається, і ми його е, м, ближче до бордюрного обмежувача посадили, щоб ми могли за ним спостерігати і насолоджуватися його е, цвітінням, якщо ми дочекаємося, <laughs> звісно. А, і бачите, обклали його світлими камінчиками, щоб він такий більш акцентним виглядав. Дуже красиво. Це пістрявий красунчик під назвою Little Zebra. Це такий красивезний міскантус. Він ба- має е, такі е, жовті смужки на листочку. Бачите, дуже, дуже прикольний. І ми його в кінці червня пересаджували з е, іншої клумби сюди на постійне вже місце, і він трошки стресанув, е, м, але ми його вчасно підливали і добре йому давали, щоб він не так дуже стресував. І він, е, бачите, навіть віддячив нас і буде е, квітувати. Випускає по- поступово свої волоті. І тут іще можна побачити, і, і там десь ще є.
Ну, ось видно теж, бачите, такий товстунчик.
А, е, да. І прям дуже ми такі задоволені е, цим міскантусом. Він такий прям дуже акцентний, трошки він е, фонтаноподібний, не прямо стоячий, але не високий, десь е, п'ятдесят сантиметрів заввишки. І в нашому новому величезному квітнику е, зростає е, гусятник. Бачите, він такий дуже ажурний, е, він на вітру прям дуже такий динамічний, але, е, бачите, він уже е, по- починає е, йти е, в сплячку, бо це е, міс... Ой, е, гусятник холодоквітучий. Він саме перший у нас почав е, е, розкривати свої китиці, оці кр- красивезні. І якщо ви хочете, е, щоб у вас е, в, е, в садку зростало щось саме перше, бо він квітує з червня, е, от, е, то е, м, можемо звернути вашу увагу на е, цей е, цьогорічна любов е, е, в нашому садку. Це е, хасмантіум. Подивіться, які в нього о, сережки, да? <laughs> Такі красиві. Широкий він має листочок, не дуже такий е, довгий, такий коротенький, десь сантиметрів десять, мабуть. От. І е, він, е, коли ми його придбали, він був е, з такими зелено-жовтими цими сережками, а зараз на осінь, бачите, він прям, ну, тут більше видно, бо цей трошки в тіні зростав, е, м, такі прям бронзові, дуже красиві ці сережки, прям М, Ми прям задоволені, що ми придбали його до нас е, в садок. Е, Зараз я знаходжусь біля пенісетуму. <laughs> Це пенісетум. Е, Це сорт називається, ми нарешті визначились, макроурум. Подивіться, який він має е, волоті. Бачите, дуже тоненькі і дуже довгі, як олівчик.
І дуже довгі.
Прям, прям дуже е, цікавий сорт. Е, Він заввишки десь метр шістдесят. Е, Не дуже великі і довгі має листочки, але подивіться на ці довжелезні і потужні пагони. Якщо у інших пенісетумів е, е, китиці їх дуже хилять, да? Бо там такі е, тоненькі е, ці пагони, то тут, бачите, він такий прямо стоячий. Прям, ну, дуже цікавий сорт. Ми в цьому році його придбали. Е, нас е, пані Наталя, як завжди, заінтригувала, каже, у мене є дивний сорт пенісетума. <laughs> От, о, і, о, будь ласка, ми його взяли в- до нас в садок, в нашу колекцію. Прям ми дуже задоволені. Бачите, він такий, ну, прям лайк. Е, Ще один красивезний е, сорт міскантуса – це сорт Грацилімус. Він такий е, до метра має висоту е, е, куща, е, і волоті в нього е, такі бронзово-сріблясті. Е, теж має білу смужку е, по листочку. Е, ось тут можна побачити. І <clears throat> вузенький такий листочок, і теж такий шершавий, можна порізатися об нього. Дуже красивий, бачите, він теж такий прямо стоячий, а, а листочки в нього трошки такі фонтаноподібні. І е, наше свіже придбання – це е, міскантус маліпартус. А? Е, за розміром він має бути е, десь метр п'ятдесят. Е, в нього волоті такі е, бордові, майже вишневі, такі, такого темно-вишневого кольору. Е, з- Зараз в нього листочки м, такі е, тоненькі, е, з- теж з білою смужкою, але потім вони будуть зафарбовуватися, ну, кінчики будуть зафарбовуватися, теж такі в бордовий е, колір.
І кінчики, і стволики також.
Ну і, да, і стволики, воно все можна побачити.
Мгм.
Так, дуже симпатичний колір. Е, бачите, вони в П дев'яточці. Е, це для нашого нового квітника, котрий ми е, робимо е, Е, І ми сподіваємося, що на наступний рік він більше наросте і буде нас радувати оцими червоними волотями. Як ви пам'ятаєте, ми розпочали квітник ось тут величезний з, із різними злаками, тому у нас колекція буде поповнюватися. А, а цією прогулянкою ми хотіли зафіксувати, які у нас є в колекції злакови станом на осінь дві тисячі двадцять п'ятий рік, щоб на наступний рік ми змогли порівняти, що у нас там додалося і приумножилося. <laughs> Все цією красивою фразою ми будемо завершувати наше відео. <laughs> Дякую, що завітали на наш канал. Дякую, що пишете коментарі, ставите пальці догори. Не забувайте донатити на З С У, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.